Математика – це не тільки про числа і формули. Це світ, в якому навіть найпростішу задачу можна перетворити на справжню загадку. І сьогодні ми розглянемо найскладніші математичні загадки, які століттями кидали і кидають виклик найкращим розумам світу. Гіпотеза Рімана – це таємниця простих чисел, яка може змінити всю криптографію і наші уявлення про порядок у Всесвіті. Гіпотеза Пуанкаре – математичний ключ до розуміння форми простору, можливо, навіть самої форми нашого Всесвіту. Велика теорема Ферма – загадка, яка мучила математиків понад 350 років, поки одна людина, можливо, не знайшла відповідь. Ці три неймовірні таємниці – справжні математичні трилери. Які з них вже розв'язані і які секрети ще приховує математика? Давайте розбиратися. Почнемо ми з гіпотези Рімана, однієї з найзагадковіших і найважливіших математичних проблем, яка має величезне значення в теорії чисел та розподілі простих чисел. Вона була сформульована німецьким математиком Бернхардом Ріманом у 1859 році. Гіпотеза Рімана стосується спеціальної математичної функції – дзета-функції Рімана, яка виглядає так. Ця функція визначена для комплексного числа s і є ключовою у вивченні простих чисел. Гіпотеза стверджує, що дійсна частина всіх нетривіальних нулів дзета-функції дорівнює 1/2. Інакше кажучи, всі цікаві розв'язки рівняння дзета від s дорівнюють нулю мають дійсну частину рівно 1/2. До речі, ця гіпотеза дуже важлива для математики. Ось лише один приклад. Гіпотеза Рімана пов'язана з розподілом простих чисел 2, 3, 5, 7, 11, 13 і так далі. Нагадаю, що прості числа – це числа, які діляться тільки на одиницю та самі на себе. Виявилося, що дзета-функція напряму пов'язана з тим, як часто трапляються прості числа серед усіх натуральних чисел. Якщо гіпотеза вірна, це означає, що прості числа розподілені більш-менш рівномірно. А ми ж з вами вже знаємо, що прості числа мають значний вплив на сучасний світ. Якщо ви ще не в курсі, то обов'язково подивіться відео за посиланням у правому верхньому кутку. А зараз просто нагадаю, що багато сучасних криптографічних методів, наприклад RSA-шифрування, базуються на властивостях простих чисел. Якщо хтось доведе чи спростує гіпотезу Рімана, це може вплинути на безпеку сучасного інтернету. І наостанок, саме цієї частини, декілька цікавих фактів про цю гіпотезу. Гіпотеза Рімана входить до списку 7 проблем тисячоліття. За доведення цієї гіпотези Математичний інститут Клея обіцяв виплатити приз розміром 1 мільйон доларів США. Цікаво, що спростування гіпотези, тобто обчислення нетривіального нуля поза критичною лінією, не дає права на отримання призу.
Очевидно, що її намагалися довести. 1914 року Гарді Готфрі Гарольд довів, що на критичній лінії знаходиться нескінченно багато нулів. А пізніше Гарді і Літлвуд дали оцінку знизу частки нулів, що лежать на критичній лінії, яку потім покращували різні математики. Тичмарш та Ворос 1987 року довели, що дзета-функція може бути розкладена у добуток через свої нетривіальні нулі. Розклад Адамара. 2004 року група математиків університету Пердю під керівництвом Луї де Бранжа запропонувала доведення гіпотези Рімана, яке, однак, виявилося помилковим. Чергове повідомлення про доведення гіпотези Рімана надійшло у 2018 році від математика Майкла Атья. Це відбулося під час конференції у Гейдельберзькому університеті. Воно поки що перевіряється. До речі, це не одне доведення, що поки перевіряється. У 2015 році прес-службою математичного інституту Клея повідомлено, що нігерійський математик Опіємі Енох з Федерального університету в місті Оє-Екіті зумів довести гіпотезу Рімана, яку вчені безуспішно намагаються вирішити протягом останніх 156 років. Разом з тим, у математичному інституті Клея заявили, що досягнення буде зафіксовано тільки після його публікації в міжнародному журналі з високою репутацією, тобто після верифікації науковою спільнотою. Ця гіпотеза настільки важлива для математичного світу, що знаменитий німецький математик Давид Гільберт на питання про те, що б він зробив, якби він з якої-небудь причини заснув на 500 років і раптом прокинувся, відповів, що в першу чергу він запитає, чи була доведена гіпотеза Рімана. Ну і скоріш за все у вас виникло питання, а для чого це все? Тут буде відповідь від противного. Що буде, якщо гіпотеза Рімана виявиться хибною? Це означатиме, що прості числа поводяться хаотичніше, ніж ми думаємо. Деякі фундаментальні формули в теорії чисел доведеться переглянути, а криптографічні системи можуть опинитися під загрозою. Але поки що варто видихнути, адже більшість математиків вірять, що вона правильна. Гіпотеза Рімана – це одна з найглибших загадок математики. Вона напряму впливає на теорію чисел, криптографію, аналітичну математику та багато інших областей. Доведення або спростування цієї гіпотези стане революцією в математиці. Гіпотеза Пуанкаре – це одна з найважливіших і найдовше нерозв'язаних математичних задач у топології. Вона була сформульована у 1904 році французьким математиком Анрі Пуанкаре і залишалася нерозв'язаною понад 100 років, поки російський математик Григорій Перельман не довів її у 2003-2006 роках. Гіпотеза стосується форми тривимірного простору і є ключовою в топології, яка вивчає форми та їхні властивості при деформаціях.
Простими словами, вона стверджує, якщо тривимірний простір не має дірок і будь-яку петлю на ньому можна стягнути в одну точку, то цей простір має форму тривимірної сфери. Якщо що, тривимірна сфера – це аналог звичайної сфери, про яку ми всі з вами знаємо, але в чотиривимірному просторі. Щоб зрозуміти, почнемо з простіших аналогій. Пробудемо трохи у звичному для нас світі. Уявіть собі поверхню кулі. Будь-яку замкнену петлю на ній можна поступово стягнути в точку, не розриваючи її. Грубо кажучи, резинка, обв'язана навколо будь-якої кульки на умовному екваторі, може бути стягнута до одного з умовних полюсів без розривів та різких рухів. І ось саме це означає, що сфера не має дірок. А тепер саме час переміститися до чотиривимірного простору, тому що у тривимірному просторі важко уявити тривимірну сферу, адже вона в ньому елементарно не існує. Але ми зробимо фінт вухами, адже її можна спробувати уявити як узагальнення звичайної сфери. Так ось, гіпотеза стверджує, якщо ми знайдемо якийсь складний тривимірний простір, у якому будь-яка петля стягується в точку, то цей простір обов'язково є тривимірною сферою. Таким чином, гіпотеза Пуанкаре – це спосіб дати математичне визначення форми простору, якщо ми знаємо лише його локальні властивості. До речі, деякі космологи припускали, що гіпотеза Пуанкаре може пояснити форму Всесвіту. І якщо Всесвіт є замкненим і не має дірок, то, ймовірно, він є тривимірною сферою. Довести гіпотезу Пуанкаре намагалися понад 100 років. Річард Гамільтон у 1980-ті роки запропонував Річі потік – рівняння, що дозволяє розгладжувати геометрію тривимірних просторів. Але цей метод не працював у випадках, коли простір містив сингулярності – точки, де геометрія веде себе непередбачувано. Тому остаточне доведення зробив Григорій Перельман у 2003-2006 роках. Він використав ідеї Гамільтона та розробив теорію ентропії для аналізу змін простору. Він довів, що всі можливі простори з властивістю, описаною в гіпотезі Пуанкаре, дійсно є тривимірними сферами. Після цього він опублікував свої результати в інтернеті і відмовився від нагороди в 1 мільйон доларів, яку запропонував Інститут Клея за розв'язання задачі тисячоліття. Адже справедливо вважав, що він зробив це відкриття, ніби у тандемі з Річардом Гамільтоном. А я роблю свій контент в тандемі з вами. Тому хочу подякувати спонсорам, меценатам та патронам каналу за вашу підтримку. Це неймовірно важливо для мене. Окрема подяка Сергію за настільки серйозну підтримку. А якщо ви також вже задонатили на Сили оборони, то можете приєднатися до компанії з підтримки каналу. Всі посилання ви знайдете в описі до відео. Ну і за бажання можете одразу підписатися на соцмережі каналу. А тепер, як і обіцяв, на сам кінець, загадка, яка захоплює уяву будь-якого математика. Це теорема Ферма.
У 1637 році П'єр де Ферма написав у своєму польовому щоденнику: «Я знайшов чудове доведення цієї теореми, але воно надто велике, щоб поміститися на цих полях. Немає цілих чисел, що задовольняють рівняння для n більше 2». Ферма стверджував, що для всіх цілих чисел, які задовольняють це рівняння, неможливо знайти розв'язків, коли n більше 2. З цього моменту теорема стала відома як теорема Ферма або Велика теорема Ферма. Її простота привернула увагу, але водночас виявилося, що доведення її було вкрай складним і тривало понад 350 років. Але доказ таки був знайдений в 1994 році математиком Ендрю Вайлсом. Уявіть собі, 350 років спроб та досліджень. Як це вдалося зробити та чому ця загадка не давала спокою ціле століття? Ми дізнаємося вже саме зараз. П'єр де Ферма, французький математик, відомий своєю роботою в галузі теорії чисел, залишив свій запис у щоденнику в 1637 році. Він не надав повного доведення теореми, але ідея сама по собі була настільки жвавою, що стала однією з найбільших загадок математики. Протягом століть багато математиків намагалися довести чи спростувати цю теорему, але жоден із них не зміг знайти правильного доведення, яке б відповідало умовам Ферма. Проте теорема була перевірена для багатьох конкретних значень n, наприклад, для n дорівнює 3, для n дорівнює 4 та інших. Але загальне доведення залишалося невідомим. Далі почали з'являтися все більш точні спроби доведення теореми. Відомі математики, зокрема Еварист Галуа, зробили внесок у розвиток теорії чисел, яка дозволила рухатися в напрямку доведення. Одним із найважливіших досягнень Галуа є створення групової теорії, яка стала основою для розвитку більш складних розділів алгебри. Групова теорія вивчає структуру груп, які є математичними об'єктами, що описують симетрії та операції. Галуа розробив методи, які допомагали вирішити питання про розв'язність рівнянь в алгебрі, зокрема рівнянь вищих степенів, поліноміальних рівнянь. Ці методи стали важливими для розуміння алгебраїчних структур, що дозволили ефективно застосовувати теорії для розв'язування задач у теорії чисел. Хоча Галуа зосередив свою роботу в основному на алгебрі та групах, його теорема, відома як теорема Галуа, мала великий вплив на подальше розв'язання проблем у теорії чисел, зокрема вивчення числових полів та структури алгебраїчних чисел. Вона дозволяє аналізувати, як розв'язки рівнянь можуть бути перетворені або симетризовані, що має застосування в теорії чисел, особливо при роботі з числами та їх взаємними зв'язками.
У 1994 році Ендрю Вайлз, британський математик, опублікував остаточне доведення теореми Ферма, використовуючи дуже складні сучасні математичні інструменти, такі як модульні форми і Ейзенштейнові криві. Це класи еліптичних кривих, які відіграють важливу роль в теорії чисел та алгебраїчній геометрії. Вони пов'язані з модульними формами та з'являються у вивченні конгруенції і властивостей цілих чисел. Уайлз працював над цим доказом понад 7 років, і його робота змінила багато аспектів теорії чисел. Його доведення ґрунтувалося на багатьох розвинених теоремах і гіпотезах, включаючи гіпотезу Таніями та групи Галі Шепарда. До речі, про гіпотезу Таніями ви могли чути під іншою назвою – гіпотеза Таніями Шимури Вейля. І вона каже, що кожна еліптична крива на множині раціональних чисел пов'язана з якоюсь модульною формою. Тобто ці дві абсолютно різні області математики виявляються глибоко взаємопов'язаними. Важливість цієї гіпотези досить легко зрозуміти на аналогії. Уявіть, що ви знайшли стародавній напис і не знаєте, що він означає. Але потім хтось каже, це той самий текст, але в іншій мові, яку ми добре знаємо. Тоді можна перекласти напис і зрозуміти його зміст. Так само модульні форми допомагають ніби перекласти інформацію про еліптичні криві на зрозумілішу математичну мову. Для багатьох математиків доказ Ендрю Вайлса став моментом тріумфу. Але Вайлсу довелося провести додаткові виправлення у своїй роботі після виявлення помилки в одному з кроків доказу. Однак після виправлень його доведення було прийняте. Теорема Ферма стала стимулом для розвитку цілої галузі математики – теорії чисел. Її доведення вимагало нових і складних математичних підходів, таких як модульні форми, які згодом знайшли застосування в інших розділах математики. Теорема надихнула багатьох математиків на глибші дослідження і викликала великий інтерес до різних математичних концепцій, які раніше здавалися не дуже важливими. Математики стали звертатися до нових напрямків, щоб знайти рішення для інших подібних наукових проблем. Доведення теореми Ферма також дозволило глибше вивчити зв'язок між різними важливими гіпотезами, такими як гіпотеза Рімана та теорема Таніями, а також між теорією чисел та іншими математичними дисциплінами, такими як алгебра, геометрія та топологія. Теорема Ферма стала визначною віхою в історії математики. Її доведення у 1994 році стало результатом багатьох років роботи і досліджень, а також показало, наскільки важливою є здатність сприймати та використовувати нові математичні інструменти для вирішення старих проблем. Загадка Ферма показала, що навіть найпростіші питання можуть приховувати складні та красиві відповіді. Дякую за ваш час, що ви провели зі мною. До скорої зустрічі!